Максимально мені сподобалось. Та й в загальному, я думаю, що потім і цеглою буду задоволена.
Та, звичайно. Звичайно, ми стараємось допомогти.
Поки що.
Клієнти не завжди знають всіх нюансів, тому це нічого дивного, що задаєте багато питань, ми з радістю допомагаємо.
Ну так, ну бо тому що це ти обираєш і ну, якби воно в тебе буде на роки, і хочеться, щоб воно було красиво, щоб воно було надійно, щоб потім воно не похилилось. У мене є знайомі, які покупляли будинки з готовими парканами і кажуть, що так доторкаються, а воно шатається. І ніби недавно тільки збудований будинок, то тут цього точно не буде. Ну, типу, наскільки я бачила ваші роботи і відгуки, я ж теж говорила з людьми перед тим, як ставити, я завжди так роблю, то всі задоволені. Тому я думаю, що зі мною така сама історія буде.
Плюс один задоволений клієнт.
<laughs> Так.
Чи будете рекомендувати ви компанію Brickland своїм друзям, знайомим, які хотіли би розпочати будівництво?
Я не то, що буду, я вже рекомендую. У <laughs> мене тут знайомі, які навколо навіть будуються, то я їм кажу так, прийдете, подивитеся, прийдете, подивитеся. І навіть ті, в кого стоїть, наприклад, там паркан такий дерев'яний, який вони хочуть потім щось переробити або ще щось, я кажу, приїдете, подивитесь. Тому це не тільки я буду, я вже це роблю. <laughs> Що мене тільки поставили, то я вже це роблю. І однозначно буду, так. І я навіть в себе в соцмережі обов'язково хочу показати це людям, бо тому що є в мене дуже багато аудиторії, яка будується. Я навіть не знала, що в мене стільки аудиторії є, і яким цінно побачити, як насправді, бо реклам є багато в інтернеті, там заводи і так далі. Але дійсно на практиці, як воно є, от, як воно кладеться швидко, яка вона доїжджає, який сервіс, це не всюди ти побачиш живе. А у мене це буде живе. Тому всім порекомендую.
Знаємо, що є багато людей, які вагаються розпочати будівництво. Що б ви їм порадили від себе?
От, по-чесному сказати, треба було будуватись раніше. <laughs> Ціни ростуть космічно, тому якщо ви зараз ще вагаєтесь, не вагайтеся, а вже починайте. І помало, помало, помало воно все рівно щось буде. І знаєте, зараз просто такий час, що ти постійно під якимось стресом. А якраз от будова, вона якось виводить зі стресу. Вона ніби виводить, бо ти мусиш заробляти, щоб там вкладати. Але це ти вкладаєш в свій затишок, і ти відволікаєшся від чогось негативного, і потім цей результат, коли ти бачиш, ти просто кайфуєш. Тому будуватись однозначно треба, тільки вже собі зважувати, щоб це були і нормальні матеріали якісні, щоб потім не переробляти. Хоча навіть коли ти робиш все ніби ідеально, все рівно ти будеш переробляти, це мають бути люди до цього готові, але це нормально, це так всі. От, і в мене теж дуже багато хто мені з людей написали, що вони заморозили будову, побачили, що це будується. Знаєте, якщо хтось будується, ну давай і я почну. І вони відновлюють. І це круто, коли ти надихаєш людей. Тому я думаю, що якщо наше з вами відео теж когось надихне, і вони почнуть будуватися, то ми будемо раді.